Пане депутате, після вересневої поправки до закону громадяни України, як і раніше, мають право на безкоштовну медичну допомогу, тоді як громадяни Польщі зобов'язані сплачувати внески до національного фонду охорони здоров'я. Обов'язково як пан як як юрист, як ви оцінюєте цей подвійний стандарт? І чи не дискримінуються в даний момент поляки? А ви знаєте, скільки до бюджету приносять податки, які сплачують громадяни України, які працюють у нас в Польщі? Ви знаєте чи ні? не дуже. 17 мільярдів злотих. А чи знаєте ви скільки коштує охорона здоров'я для всіх громадян України, плюс виплати, які вона забезпечує? Не знаєте близько 5 мільярдів злотих. Скажімо, 17 мінус 5, скільки 12 мільярдів. Отже, наш бюджет заробляє 12 мільярдів злотих від праці громадян України. Це така меркантильна частина цієї відповіді на питання. А також людська частина. Християнські цінності мають бути близькими, чи не так? правильно, громадяни України, жінки, які тут присутні, їхні чоловіки загинули. Я бачив ці фотографії на головній площі Києва. Вони борються за свободу і за нашу свободу також пані на Ви напевно чули нещодавно заяву президента Зеленського про 90 дронів, що летіло до Польщі, і були збиті переважно українцями. Вони понесли витрати на збиття дронів, які летіли до Польщі. А ми допомагаємо цим людям чиї сини, батьки, брати, адже війна в Україні, а в Польщі її немає. І ці два рахунки для вас вже недостатні.